У березні Криворізький центр СНІДу змінив свій статус на обласний медичний центр соціально значущих хвороб. До підрозділу увійшли ще два медичні диспансери. Спільно спеціалісти потроїли зусилля задля профілактики, в тому числі ВІЛ-інфекції.
Обстеження на ВІЛ-інфекцію ведеться в кожному закладу медичному нашого міста. Тому на сьогоднішній день місто зробило більше 38 тисяч досліджень на ВІЛ-інфекцію. В минулому році це було близько 17. Тому ми робимо як можна більше досліджень. На сьогоднішній день закуплені тести, експрес-тести, які дають можливість майже 99% знатись про свій ВІЛ-статус.
Кривий Ріг і Дніпропетровщина продовжують тримати першість щодо ВІЛ-СНІД в країні. На поширення епідемії вплинула і міграція населення. Та попри все, вже 7 років поспіль на Криворіжжі кількість нових випадків інфікування зменшується.
За 11 місяців цього року ми виявили лише 502 випадки ВІЛ-інфекції в нашому місті. 500 випадків для Вінницької, Тернопільської, Івано-Франківської, Львівської – це їхня сумарна цифра. Для нашої області це лише наше місто. Тому цифри вражають, але це вже не 2,5 тисячі, які були ще декілька років назад.
Найпоширенішим способом передачі інфекції залишається статевий – понад 70%. І тут роботи зі свідомістю людей не початий край, кажуть спеціалісти.
Безпечний секс повинен бути, захищений секс. Він дає змогу, по-перше, захистити себе, по-друге, не розповсюдити. І один із пріоритетів передачі ВІЛ-інфекції – це вживання АРТ-терапії. На сьогоднішній день доказано лабораторно, що людина, яка має ВІЛ-статус, вживає пігулки АРТ-терапії, вона безпечна в сексуальному плані. Кількість вірусу така мала в організмі, що воно не передається статевим шляхом.
Завдяки сучасній діагностиці і доступності терапії нині у місті всього 1% малюків інфікуються напряму від матерів, а було 14%.
Передача від матері до дитини – це, ну, скажімо так, той шлях, який ми можемо припинити шляхом своєчасного обстеження вагітних жінок, призначення АРТ-терапії, призначення профілактичного лікування діткам, які народжені від жінок з ВІЛ. Всі жінки, які стали вчасно, отримують профілактичне лікування, отримують дітки лікування, випадків захворювань серед дітей у нас немає.
Поширення ВІЛ-інфекції можна контролювати. Це доводить всебічна робота із споживачами ін'єкційних наркотиків, низки громадських організацій та благодійних фондів у місті. Геннадій Кругленко каже, це ті помічники у спільній боротьбі, які, надаючи безперервні послуги залежним клієнтам, допомагають виявити людей із позитивним статусом та довести їх до лікування.
Ми проводимо вторинну профілактику ВІЛ-інфекцій Тобто ми надаємо послуги з тестування, ми розповсюджуємо роздаткові матеріали, шприци, салфетки серед людей, які вживають наркотики ін'єкційно, та працівників секс-бізнесу. Тобто це сприяє тому, щоб інфекція не поширювалась, а залишалась в замкнутому колі.
Щомісяця у кабінетах фонду та під час роботи на виїзді соцпрацівники мають справу з 7 тисячами клієнтів. Найвищою мотивацією для ВІЛ-сервісних організацій є результат, коли їхні клієнти долають залежність, контролюють свій стан здоров'я і знаходять себе у житті. Прихильність клієнтів до АРВ-терапії продовжує життя.
Допомагали не тільки фінансово, допомагали і психологічно помощь. Набагато легше з кимось це переживати, ніж самому. Пару років тому, завдячуючи знову ж таки робітникам Альянсу, я залишив програму ЗПТ, я повністю перейшов в здоровий спосіб життя. Я приймаю ліки, ну, щоб не заразитися, тобто не бути в зоні ризику.
Когда я узнала о своем статусе,
Коли я дізналася про свій статус, в мене була паніка така, що мені жити не хотілося, якщо чесно. Хоча розумію, що винна сама, та все одно. Пройшовши курс спілкування з психологом, я зрозуміла, що з цим можна жити. І потім, коли почала приймати терапію, ще багато бесід зі мною було проведено, тобто велика допомога, якщо чесно.
Звичайний тест на ВІЛ 14 років тому врятував життя і Миколі. Розповідає, пройти його запропонували друзі по нещастю, які вже отримували послуги благодійного фонду.
Я вже на терапії стою 14 років. Ну і за счет цього проекту я здесь и с людьми общался и узнал багато чого про ВІЛ. Ну так, в принципе, за 14 років у меня тут я і жінку знайшов, у меня син родився за ці роки. Вже сину 13 років.
До благодійного фонду «Центр громадського здоров'я» Євгена також привів друг. А нині він і сам волонтерить, допомагає соцпрацівникам рятувати молодь.
У 2009 році я став на метадонову програму, так. Ну, з цього моменту мене життя геть пішло, ну, в плюсову сторону. Плюс, плюс, плюс. Кинув і курити, і спиртне. Допомагаю як можна, бо я вважаю їхній труд. Якось стараюсь їм допомогти, щоб їм було трошечки, ну, зручніше.
Дуже багато наших клієнтів, вони повертаються до нормального життя. Хтось робить вибір свій, але вони все одно вдячні нам за нашу працю, за те, що ми робимо, і вони остаються далі з нами.
Тетяна Васильєва, Олексій Правицький. «Цей день».